А як СБУ опинилася на морі? Можете розказати?
Не можу, знову ж таки, деталей розповісти, вибачте, не можу. Однак погоджуся з тим, що Служба безпеки України в тому числі опанувала військово-морські операції поряд з контррозвідувальними, активними контррозвідувальними, контртерористичними, антидиверсійними. Ми ще й проводимо в тому числі військово-морські, ну, зрозуміло, пліч-опліч з військово-морськими силами.
А влучення в Севастопольську бухту?
Знову ж таки, деталі, пані Наталія, з розумінням віднесіться після нашої перемоги.
Пам'ятаю це інтерв'ю, пам'ятаю, як Мосейчук просто таки допитувала у голови СБУ всі подробиці того, як працює Служба безпеки. Нам, звісно, всім завжди дуже цікаво слухати розвідників і спецслужбовців, але давайте погодимося, що це не їхня робота спілкуватися із пресою, а їхня робота любить тишу. І, як ви бачите, дотримання тиші завжди вартує зусиль.